Чекати годинами, щоб пограти в FIFA дві тисячі три або в Барбі Ранчо.
Ну, максимум хвилин двадцять. <laughs> А я грав у Мадагаскар.
Не питайте.
Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимось відос, який називається ZUMA. Моя історія кохання з жабкою, що зробили зі мною ZUMA Deluxe і Zuma's Revenge від каналу Без адрес П В К. Що ще можу сказати? Ну, гра ZUMA, в яку я теж в дитинстві грав, я так розумію. І, якщо чесно, <laughs> я тут не знаю, що коментувати, тому що ZUMA була, мені здається, на всіх компах, де був ікс пі і так далі, обов'язково повинна була бути ця гра, тому що я не уявляв собі свій П К без цієї гри. Тим паче, я ще бачив, що е, на, там, якщо Ретронаті буде цей відео дивитися, хоча я дуже сумніваюсь, то вона підтвердить, що якби, е, ко, мені здається, кожен комп не обходився без е, Зуми. Ну, і в неї, до речі, в цій грі була одна особливість, про яку я розповім трішки пізніше. Ну, а зараз я хочу подякувати всім своїм спонсорам каналу, а це Ічика Хощина, Скалар Плей, Кіморчук, Пігменич, Український Сталкер, Герат Картун, Флешбек, Летсплей українською, Дем'ян Лалик, Найт Посміхаючий Смайлик і новий спонсор Рустік на рівні філантроп. Я вельми вдячний, що з'являються нові спонсори. Я вельми вдячний, що підтримуєте мою діяльність на Ютубі. Прям дякую всім. Ну і ви, звичайно ж, ті, хто не може мене спонсорувати, клята муха. Що це, що таке? Що ви розліталися нахрен? Тут що таке? Ніби, блін, холодно, вона розліталась. От, ну, падлюка така, скотина. Е, і, коротше, всі, хто е, може мене підтримувати, звичайно ж, фінансово, ну, точніше, не фінансово, ну, теж можуть ставати, в принципі, спонсорами, хто може фінансово мене підтримати, а от хто якраз таки не може мене підтримати фінансово, то обов'язково ставте тоді вподобайки, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок, і пишіть свої коментарі. Це допомагає просуванню ролика. Ну і також дивіться ролик до кінця, щоб е, не пропустити нічого, що було в реакції. Ну, а ми погнали!
ZUMA.
О, я...
Найкраща жаба серед жінок і найкраща жінка серед жаб.
<laughs> А вона жінка?
Войовнича жабестія з божевільним стрибком ще й влучна на язик.
<laughs>
Панянка дві тисячі третього року народження. Зуперша получається, яка помішана на кулях, а я помішаний на ній.
До речі, я завжди, знаєте, що думав? От коли от я е, грав цю гру, мені постійно здавала, здавалося, типу, що вона матюкається і каже слово «сука». <laughs> Я не знаю чому, мені просто не ZUMA, а сука. Я не знаю чому. <laughs>
Здоров, я Безлад,
Привіт, Безлад. <laughs> Давно не бачились. Ну як давно? На стрімі ви точно бачились. Пробомбилися ми тоді всі з цієї гри і поригали так знатно. Що ж, я постійно згадую цей відос. Дай Боже його пережити.
і сьогодні я вам розповім мою історію кохання з Зумою.
<laughs>
Ми разом із Зіною пройшли вогонь, воду і мідні труби.
Ага.
Я б ніколи не міг подумати, що мене заворожить якась жаба. Жаби в нульових так-то взагалі рулили, махаючи своїм свистком нам в екран. Але ZUMA не така.
Ну та.
Вона кокетка
Вона кричить вам слово «сука». <laughs>
профурсетка, що грайливо підмигує і доводить тебе до нервового зриву. Ні, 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 сука, бля, піська ти ацтецька.
Ну, або ж так.
Проте я досі сумую за нею. Інколи думаю їй знову написати, довго вагаюсь,
<laughs>
але намагаюсь жити далі, вже без неї.
Да.
Але про все по порядку.
Це сумно. Зустріч.
Вперше я познайомився з Зумою, коли був малим шпиндиком. Я був у хресної і бачу, вона сидить з якоюсь мимрою. І чомусь приділяла їй занадто багато уваги. Занадто багато уваги.
<laughs>
Тож я ненавидів Зуму. Ну бо що це за всрата ропуха з камнями Сваровськи на спині широчезним хавальником, яка вибиває лототрони Кенну?
Ну, не знаю, в мене такого не було. У мене було взагалі при, приблизно таке ж. У мене була історія майже схожа з Сталкером, тільки я там, <laughs> скажімо так, я від, е, нечайно відкрив Сталкер і якби обісрався від заставки, і потім мамі з папою сказав, що мені стало страшно, і потім, і, і типа, потім я до хресне, хресного не приходив в гості. Да, це було не дуже приємно. Да, тепер я <laughs> усвідомлюю свої помилки, можна так сказати.
сорок шостий розіграш державної лотереї «Кено». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш.
Не надо, будь ласка, розіграшів, я вас благаю, не треба.
Щасти вам!
Пойміть, в комп я міг пограти тільки у хресної, а там постійно ця гумба. Тож приходилось сумлінно чекати годинами, щоб пограти у фіфу дві тисячі три або у Барбі Ранчо.
Да. Ну, максимум хвилин двадцять. <laughs> А я грав у Мадагаскар, в що я ще грав?
Не питайте.
Багато ігор, на які я зараз не дуже сильно хочу згадувати, тому що переважно вони були, ну, ви знаєте, одного такого сусіда неадекватного. Раніше би думали, що він адекватний, а потім казали, що він неадекватний. Ну, така фігня була.
У свій обмежений час для ігор я пробував навіть подружитися з Зумою сам, але в нас, м'яко кажучи, не виходило.
Не склалося.
Це навіть не дев'ятий рівень, блядь. Ну ти й дура дурна п'яна на голову галіма. Таких спроб було декілька.
<laughs>
Жодна з них не увінчалась успіхом.
Я не знаю, хто в здравому глузді доходив до самого кінця. Я, я б не пробував <laughs> на, на місці, блін, адекватних людей.
І після того наше спілкування завершилось. Принаймні я так вважав.
Ага. Стосунки.
Час ішов, я ріс, в ширину, змінювався як завгодно, чим лиш не займався, навіть реп-батлами в Закарпатті.
<laughs>
Встиг завести якийсь ноунейм канал, подякувати за двісті сорок два підписника, помінятися ще сто разів, один з яких знову в ширину. Стати коментатором реслінгу, до речі, якщо ви хочете дивитись реслінг українською, посилання в описі. І ось одного разу.
Невідомо коли.
Чому ж, доволі відомо коли.
Так.
Кілька місяців тому я, як завжди, працював над відео і випадково наткнувся на стрім, де показали її.
<laughs> Жабка.
Зуму.
Жабка. <laughs>
Вона була неперевершена. Провести час із нею мені здавалося важливішим за все на світі.
Мені, а я думав, він скаже зараз. Звичайно, я про стрімерку, а не про... Ви що, блін, зовсім там з дубу рухнуло, щоб я е, приділяв увагу якійсь жабі.
Я запросив її на побачення в той же день. І це було прекрасно. Мені було так весело і захопливо. Я їй привіт, а вона мені. Я їй комплімент, а вона мені. Я їй історію, а вона мені.
<laughs>
Я їй жарт, а вона мені.
Нормально.
Ось так ми проводили з нею час годинами. Ох, які ж ми комбо з нею витворяли!
Йо. Оце так, конечно, портануло тут.
Я сміявся з нею, грав з нею, спав з окремо. І відтоді почав приїжджати до неї щодня, бо в неї класно, затишно.
Мгм.
Есть телек, есть духовка, два кресла.
Мгм.
Інтер'єр прикольний, кнопочки всякі, двір чудовий, в ацтецькому стилі, дуже естетично.
Мгм.
Я б навіть сказав, ацтетично.
Естетично, да-да-да. Щось таке є.
Завжди грає гарна музика, багато різних кімнат, і вона завжди в гарному настрої.
Сейчас нормальне було настроение, день, все хорошо. Дай кофе, ты мешаешь!
Все правильно, квітково-цукерковий період протривав недовго.
Е.
Спочатку все було легко і невимушено. Ми проходили різні етапи стосунків, вони тільки сунули вгору.
Але рано чи пізно все, все хороше закінчується.
Кулі рухались повільно, мене балували монетками, казали, що я найкращий у світі. А потім... Та, блядь, ну куди?
Почався.
Ну, с**, ну, блядь, ні, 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 ну киця! Та це піз.
Да, оці рівні вообще мені не так мене бісили, це просто жесть.
Як же ж ти мене заєб... Їй все було мало. Кулі стали рухатись швидше, музика стала напруженішою.
<laughs> Та не надо, будь ласка, і в мене вже весь вся тік-ток, блін, ш... лента, блін, цими смарагдовим небом. Будь ласка, давайте без цього. Плюс ще YouTube Short, блін, Instagram, блін, куди не зайду, це всюди це смарагдове небо, бо, боже. Навіть, блін, робили, блін, прикол, нібито смарагдове небо додали якби до цього, блін, до ка ес два, блін, але казали, що це брехня собача, але вестерни е- і там тепер це розповсюджували і питали, що це за трек. Вже до вестернів навіть дійшло, і цей клятий трек, блін, <laughs> трясця його матері. О,
Ніяких монеток, ніяких бонусів, лиш працюй і працюй, щоб кружляти зуму. Я мусив постійно бути біля неї. Я не їв, я не спав, я не срав. Ще й родичі
я не др... Ну, ви зрозуміли.
її постійно нагнітали, що далі буде гірше. А щоби нам таке політичні експерти не казали, доєднуйтесь до збору, щоб у нас все було краще. А родичі кажуть, що нам з Зумою взагалі кепсько буде. А вона що? А вона лиш каже: Ребет, типу така вся сігма.
<laughs>
І ось ми вже, здавалося, подолали складнощі. Так тут виросли нові, ще страшніші.
О,
Прийшлось херачити днями і ночами.
є мать.
Я, блядь, то нема, не йде воно.
Єба!
І ми то
<laughs> Класно, конечно, він підставив як цензурний звук.
сходились, то розходились. І я просто марив, я марив, що мушу пройти цей квест. Тепер вже ясно, як ця маніпуляторша заворожила мою хресну. Ну і так, крок за кроком ми вирішували проблеми, залишаючись разом.
Угу.
І ось, вже
<laughs> Яка це, конечно, анімація була зараз на фоні.
найгірше позаду, на горизонті ніяких перешкод.
Congratulations. Ну ні.
Який на космос? Киця, ти що, прикалуєшся? Ми що, у дві тисячі сімнадцятому? А що далі?
Пекло!
Я б не здивувався. А прикол з космосом ми теж вирулили. Він виявився легшим за попередні випробування.
Ух.
Боже, невже це сталося? Невже це сталося? Я не вірю.
Він виграв все ж таки.
ZUMA, я плачу, тебе купають чи ні? Це нарешті скінчилося. У нас все буде добре.
Ура!
Її родичі навіть мене прийняли.
Ніфіга собі, нормально так.
Тож після цього ми мали написати нову і кращу історію про нас. Але не написали.
Декаданс, окей.
Через тиждень спільного життя ми усвідомили, що ацтецькі стіни на нас тиснуть. Та й робити нам тут було нічого.
М.
Тож на тестьових трусах ми попливли на райський острів
Zuma Revenge. О.
Мрій. По суті,
Я, до речі, не грав в неї.
це був медовий місяць. Але вибувати разом мені було важко. Все якесь таке чуже, тьмяне, замість монеток ананаси.
<laughs> Да, реально, щось таке. Ще й три дешне якесь таке, знаєте, ну, таке собі.
Музика вже не чіпляла, як раніше.
І жабка виглядає не так.
Замість солодкого звучить оцего. Сама ZUMA теж змінилась, поробила собі пластичних операцій, автозасмаг.
Да.
Інколи я її взагалі боявся, натурально не впізнавав.
Ємать.
Тож тако стрибали ми по тому острову, намагались спробувати щось нове, екстрім під водою,
Ємать, що це за чуя така? Это точно Зуму я граю? Е-е, я б, якщо в дитинстві таке побачив, я такий, це точно ZUMA?
біля лави, лава. Але я усвідомив, що перестав щось відчувати.
<laughs>
Ну от клеяться до неї якісь рандоми. А мені хоч би що. Ніби ті
І навіть боси є, ніхрена сі.
самі кульки, та сама жаба. Проте все якось надто просто, ніяких викликів.
Але вже не чіпляються.
Це оператор? Так. А добрий день, оператор. Я теж оператор.
Добрий день. <laughs> Туповий, блін, мій діалог, типу, алло, це оператор. Я теж оператор. Та, блін, ти це є замахала нахрен, ця муха, блін, дебільна, блін. От, блін, я її зараз вб'ю.
І ZUMA
Муху я маю на увазі, в G T A R P, якщо що.
нічим не могла мені зарадити. Ми навіть думали вернутись додому, та даремно. В ньому так само відчувалось спустошення.
М-да.
Бо ну, ця історія завершена. Я ніби пройшов Зуму, і далі нам разом вже робити нічого. Після важкої
Да, реально. Реально вже. Що робить? Що робить? Де? Кого? І як?
і дуже довгої та плідної розмови ми прийняли рішення розійтись. І скажу вам так,
Ех.
Не так.
було доволі складно, не без цього. Вона мені постійно снилась, в найдивніших проявах.
<laughs> О, боже.
Я
Оце, конечно, мод, модифікації, походу, наробили з цією зумою.
намагався гуляти з іншими, щоб відволіктись, але розумів, що просто шукав їй подібних. Більше ніж декілька днів, а то й годин я з ними не витримував.
Mm.
Тож вирішив не мучити жопу і піти до старого кента. І йому вдалося вернути мене в колію і знову викупати барви життя.
Mm.
А що ZUMA? ZUMA назавжди залишиться в моєму серці. І, можливо, колись, через пару років, коли все загоїться, я скажу їй знов привіт.
І знову так.
А вам кажу дякую. Бувайте.
Оце так драма. Це драма, потужніша драма е, взаємовідносин Зуми і е, безлада Андрія Співака. Так що, друзі, ну за це точно треба поставити вподобайку і підписатися на канал. І дякую всім, хто це вже все зробив. І дякую всім знову своїм спонсорам каналу. А з вами був я, Ярослав. Ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки. Єбана муха!